Це робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи. Багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня, ТЦК, який робить. Реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись, не туди де треба. багато часу просрали. Є ж можливість заробляти онлайн. Ти більше 12 років заробляю за допомогою соціальних медіа, що до війни це давним було. Список Forbes завдяки цьому, я потрапив. Ну тут, казалось би, завдяки Instagram, TikTok. і і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися, серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, а я в це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли зрозуміло, як там і що там можна заробляти? Мені вообще не ясно. От ми ж відкрили контент-хату. же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві-три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український Обласний контент. Ось таке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на піднятися на дропшипінги, з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена йшли вже. От час контент, Тікток, Інстаграм, понятно, очевидно. Я взагалі постійно ефіри про це безкладні привожу, розказую людям, як на цьому можна заробляти свій шлях, розказую, як я на цьому зробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю, може через недовіру, бо розумів, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані. але Треба людям зрозуміти, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б трохи розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і валютність твоєї професії спадає так само, як валюта обесцінюються. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям радив іти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах. У мене завжди в шапці профіля і посилання. Там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання, як можна заробляти онлайн.